Привіт, Єва Games Online знову для вас. І сьогодні, коротше, ми приїхали на день народження, їдемо точніше, на день народження до Аліси. Це моя підписниця, а також адмінка, яка дуже файно працює. І сьогодні ми до неї приїхали її привітати з підписниками. Ну а ви привітайтесь, підписники.
Всім привіт.
Голосніше.
Всім привіт.
Так, ну, Аліса, привіт!
Привіт.
Так, стали файно, як я вас учила. Стали. Давайте, в лінію. Так, в лінію стали, всі в лінію. В лінію, файно. В лінію. В лінію, в лінію. Богданка в лінію. В лінію. Так, ну і сьогодні так. В лінію. Так, ну і. Ні, Богданка тута, тута, тута. Так, і сьогодні я хочу тебе привітати з днем. Богдана, я перша. Богдана, я перша. Йди отсюда. Іди. <clears throat> Всі в лінію. Аліса і я ні. Аліса і я ні. Всі в лінію. Так, ну і сьогодні я хочу тебе привітати з днем народження. <clears throat> Бажаю щастя, здоров'я, щоб ти була такою ж гарною, такою ж красивою, відкритою і щоб у тебе був тільки позитивний настрій, а також щоб у тебе було дуже багато друзів. Ну і цей тортик сьогодні для тебе. Відкуси цей торт. Тримай ці квіти і також подарунок.
Дякую, Єва.
Так. Тепер вітаємо.
Аліса, вітаю тебе з днем народження, щоб ти була щаслива і гарна завжди. Це тобі подарунок.
Я не знаю, як дати, бо я його не можу дати щось.
І шарик.
З днем народження тебе. Це тобі квіти. Ну, дякую.
Так, з днем народження. І давайте пройдемо в будинок. Заходьте. Такі ми сьогодні всі файні, всі такі от наряджені. Так. Давайте будемо починати тусу, напевно, вже. Зараз я зроблю. О, я придумала, як тобі дати. Зараз, чекай, де ти тут є? Де Аліса? Туса, та, туса, туса. Тримай от квіточки тобі. Квіти. Також тортик, ти будеш його кусати сьогодні, так що ось тут ставимо тортик, ніхто його не їсть, крім цей. Зелений шарик тобі даю. От. Щоб ти була там. Це і тобі подаруночок від мене. Там, якщо що, сертифікат до цього будинку в <clears throat> Мигово. Я тобі подарувала сертифікат, щоб ти злітала. Ой, поїхала на Мигово, там на двоїх, можливо, когось візьмеш з подруг, не знаю, мене або кого там хочеш. І <clears throat> зараз я забираю всі пропси.
Ой, пропси, всі то, що в мене є в руках, зараз я буду ось так тут ставити все таке. Стульчики, розставляємо стульчики, дівчата і хлопці.
А можна я поставлю щось?
Що?
А можна я щось поставлю?
Ставте всі стульчики, якісь небудь стульчики, щоб ми могли нормально посидіти зараз. Та як це вдалити? Воно не вдаляється. Та як, господи, видались? От я не ставила нічого. Чого воно ставиться? Та, господи. Як то видалити? Так, зараз чекайте, я хочу файно стульчики тут поставити. Будь ласка, всі відійдіть і видаліть оці от гірляндочки. Всі видаліть всі пропси. Видаліть всі пропси. Всі пропси видаліть, кажу. Всі пропси видаліть. Будь ласка, хто поставив там стульчик? Так. Я розставлю. Кет, відійдіть, хто це таке? Хто це така? Так. Аж хто тут стульчики? А, так. Добре, і ось тут сидіти також я. Ні, я хочу так зараз. Я отут сяду, пожалуй, там.
Аліса, я тебе не привітала, так що поздравляю тебе з днем народження, щоб ти була щаслива, гарна і завжди у тебе були класні оцінки.
<coughs> Так. Всі подвинулись трошки. Ліза і Аня сюди подвинулись. Сюди. <coughs> Аліса, сиди посередині. Та ми тут сидимо. Ми всі так сидимо. Так, Аліса, сідай там. Бо так буде навпаки.
А я ось сюди сидить, де я?
<clears throat> Зараз буде файно так.
Де я?
Ярик, сядь. Ой, Ярослав, господи, я пути. Сядь там, де ти сів біля Поліни.
Добре.
Сидимо так само. Так само уже. Уже сидимо так само, як ми зараз сидимо. Давайте. Зараз я ставлю тут їду. <coughs> Так сказати, банкет. У нас трошечки тут такий на день народження. І ми сьогодні будемо їхати на море.
А ми будемо
Ми сьогодні будемо їхати на море. Так що все, давайте починаємо їсти. Всі їмо. Всім смачного.
Дякую. Тобі тобі.
Тобі
Дякую. Всім смачного. Так, я зараз пишу.
Я їм мороженое, далі буду пити кофе.
Я хочу що з'їсти ось це зараз. Кексик такий вкусний з фісташкою. Так.
Я знаю, що ти полюбляєш зелений кольор.
Да, хто це у мене тут ходить по будинку?
У мене хтось по будинку ходить. Всі сидимо на місці. Так, сидимо, сидимо, сидимо. Просто там якась дівчинка. Я завішую зараз штори, хто не проти, то що у нас тут лізуть всякі.
Ой.
Не проти, не проти.
Так, я сідаю. Все, всі сіли, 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 сіли. Добре, в туалет, хто в туалет, там кому там треба. Ідіть. Туалет там. Якщо що на туалет, давайте я підкажу, хто там іде в туалет. Туалет ось тут зараз. Де? Де він, господі? Забула. Наверх, на третій.
Я зараз волосся гарніше зроблю і поїду, добре.
Я сама забула, де той туалет. Зараз чекайте, всі за мною, хто йде в туалет. Хто в туалет за мною. Так, зараз. А ну, зараз, що це за кімната? Добре, сюди.
Це я. Я зараз волосся зроблю.
Так, що це за. Так, виходимо. Хто в туалет? Так, заходимо. Ось тут. А, це гардеробна, та де той туалет? Во, все, всі в туалет, кому там треба в туалет, туди. Але потім верніться за стіл. Я якщо.
Єва, а хто тут зверху стульчик поставив?
Який стульчик? Я не знаю сама, хто тут стульчик поставив.
Я.
Так, всі верніться в залу. Хто там не в туалеті? Всі сіли по місцях, по місцях, по місцях. Ну і давайте зараз виходимо, видвигаємось, всі виходимо з туалетів везде, хто там сидить. І зараз ми будемо їхати всі у це, як його, на море, у такій машині. Я спеціально її купила для нас всіх. Всі сідайте і лягайте. Можна з вами дружити, жити? Ні. Ні, у нас, вообще-то, сходка. Так, всі, хто гості цього, сідайте. Я можу, в принципі, поміняти машину, якщо тут можна так. А, все. Сходка. Зараз я напишу тут сходка. Сходка. Все. Так, от сходка. Всі вмістилися, дайте я подивлюсь. Ох ти що, дивіться, який у нас тут девичник.
Так.
Просто ще деякі хлопці. Давайте сфоткаємося. Всі отак стойте, як ви є.
Ой.
Всі отак стійте. Я хочу сфоткати нас. Так, зараз. Блін, мені мішає ось це щось. Мене відкидує. Зараз, чекайте, всі тихо сидимо. Ярослав, блін, не ходи туди-сюди. Либо ти стоїш там, либо.
Тут якась дівчинка з нами.
Всі відійшли. Сидимо на своїх місцях.
Це у він шапочці.
Ярослав, не мішай. Так. Все, зараз нікуди ніхто не двигається, я фоткаю. Та твою дивізію, як його сфоткати красиво?
Єва, ти будеш
Ця дівчинка заважає.
це, ну, водити машину?
У Аліси. Ти не підписниця, так що уйди. Так, не ставте, будь ласка, це нормально. Та куди поїхали? За рулем я. І все, точка. Зараз я поставлю наш дім на замок.
Ё-моё.
Так.
Де сміх?
Так, не викидай мене з дома нашого цього.
Я поставила пусту.
Будь ласка, нормально, сядьте всі по місцях і ніхто не ходить по лімузину. Всі сіли.
Так, поставлю.
Поняли мене? Що?
Ставлю.
Повсідались.
Ти можеш цю дівчинку сказати, щоб вона вийшла? Ну, вона якась. Ну, дівчинка працює.
Ми з ними. Та всі. Та, ми вже їли. Ми вже їли. Їли. Та ми вже їли. Уйди, дівчинка. Уйди, дівчинка, зараз. Вона мішає нам це, ця дівчинка. Так, все, сядьте по місцях всі. Все, нарешті я зробила файний скрін. Все, ми зараз починаємо їхати. Всі сіли по місцях. Лягли там, сіли, я не знаю, хто як. Ладно, будь там. Будь там.
Єва,
Беремо тебе. А!
чого тебе не чутно?
Що? Так, все, я нічого не чую. Всі просто їдемо на море зараз. Коло Діму 30. Так, всі зараз робимо, розводимо костер і всі одягаємось. Я казала робити скіни.
Єва, а можеш включити мікрофон?
Що? Так, всі робимо скіни. Ой, точніше, всі.
А буде такий скін?
Які пісні? Так, зараз я хочу бі. Я привітаю Алісу з мікрофоном. Добре, бі. А. Біч. Так, зараз. Я роблю собі скін. Робіть нормальні скіни для пляжу.
Я в цій футболці буду купатися.
Та відійдіть від мене всі, ви мішаєте мені.
Ось так от.
Уйдіть від мене. Будь ласка, Аліса, чи хто це стоїть з волосами? Уйдіть, ви мені мішаєте. О, все. Так. Зараз заберу. Та не ходіть ви до мене. Господи, ви мішаєте мені.
Я що можу купати? Все, я все буду купати.
Не фоткайте мене, я роблю скіни.
А що це так було?
Та не, блін, не фоткайте мене. Так, зараз. Та не фоткайте, хто це з апаратом ходить. Господи. А, ну ви, до речі, підписуйтесь на мій канал. Та? Підписники, треба підписуватись чи ні? Звісно, треба.
Єва, можеш включити мікрофон, будь ласка?
Ой, блін, извиняюся, то що я з мікрофоном відключеним була. Так, ну, що треба зробити? Підписатись, так?
Я не знаю, що мені одіти, я ось так буду, добре?
Будь ласка, відійдіть від мене, хто це стоїть, ви заважаєте мені робити скін.
Ви так стали до Єви.
А ще.
Єва, я ось так от буду, добре?
Ні, треба робити. Ну, дівчатам треба нормальні скіни. Тільки, будь ласка, хто це фоткає, не фоткайте нікого, нічого без його дозволу. Я зараз зайнята, роблю скін. Так що не треба думати, що я просто стою.
Ой, ой, а я сфоткаю, а я сфоткаю.
Аліса, ми вітаємо те. Та, Аліса, ми тебе другий раз ще вітаємо щиро від. Відійдіть від мене. Ви мене бісите, відійшли від мене. Господи. Там якась людина от постійно за мною бігає, я не знаю, хто це. Blonde and blue.
Да ё-моё, нормально хочемо відпразнувати день народження, а тут поліція зібралася. Ну, це капець.
Так відійдіть, блін, від мене всі, хто тут лізуть до мене. Я не можу зробити через вас скін. Так, вот, я вибрала собі.
Я ось був такі шорти, та
Я собі вибрала волоси. Нарешті, блін. А як окуляри будуть, блін, я забула на англійській.
glasses.
А, о, дякую. Глаз. Я вже загуглила, правда. Ну. Все, дивіться, який в мене скін файний.
Файне, але я не знаю, як собі зробити файне.
Так, всі розводимо костер. І зараз ми будемо тут чилить, денсить.
Я зробив скін. Я зробив скін, Єва.
Добре. Дівчата, робимо скін всі, хто можуть, знають там це таке. Хто машину утопив чиюсь? Чия це машина ще? Так, давайте ставимо тут всякі украшення, ось так все розставляємо. Файно. Та відійди від мене, пацан, ну я тебе не знаю.
Так, ось тут я поставлю газонокосілку для вайба такого. І ще ось тут це. І поставимо табличку з днем народження Аліси. Все тако. З днем народження Аліска. Аліска. Все, з днем народження, Аліска. Все, всі ось так сідайте. Ось тут у нас тут курорт.
Я не зможу поки що я роблю собі скин.
Нічого страшного, так, давайте ось тут покатаємося так. Поплаваємо. Всі лізьте до мене в воду. Хто не лізе до мене? Так, давайте ще поставимо такі ці фонарі, щоб було трошечки видніше щось. І поставимо тут ось так, щоб всі знали, що у нас тут праздник. Так, ставимо ось такі кольора всякі, то що, щоб було видно.
Такий мальчик робити у нас.
І робимо максимально світло.
Якийсь хлопчик ніби.
Отут наставляємо всяких оцих от штук. Ставте ось тут такі штуки, у мене вже ограничення. І ось так плавайте ось тут. Давайте зробимо файну фотографію. Всі заходьте в воду і ось так от ставайте коло мене. Ось тут коло мене, ось тут, ось тут, де я стою, де я стою. Уберіть, хто це поставив.
Це я.
Це не я поставила. Давайте ось тут сфоткаємося тоді. Всі сюди. Стаємо коло мене файно. Я зараз хочу собі поставити якось тако. Струт, все. У мене струт. Та господи, мені пофіг, що він там тоне чи що. Хто це? Я його навіть не знаю. Так, все, ось так стали коло мене. Дівки, не перекривати мене.
Я став.
Дівки, блін. Стали нормально. Стали. На фото, на фото, на фото.
Єва, Єв.
Що?
Короче, це я просто з другого аккаунта.
Окей, мені цей поки ну, все рівно, бо що у нас сходка, блін. Всі стали на фото файно.
Можна з вами?
У нас уже сходка майже закінчилась, уже не можна, то що.
А, пон.
Давайте файно стали всі на аватар, на блок.
Угу.
Єва, потім буде колаби?
Да, буде. Кстати, забула сказати, дякую за вам фоточку. Після цього будуть колаби. Зі всіма роблю, навіть не ті, кого не було на сходці. І файно, давайте ще тут сфоткаємося. Ще тут сфоткаємося. Ще тут. Ще тут. Зараз хочу тако стати. Вот.
Я без пози, можна?
Що?
Можна я без пози буду, просто лінь шукати?
Окей. Давайте. Ось так. Стали всі коло мене. Файно. Файно.
Тихо, тихо, тихо. Хватить. Так, ось так стали. Файно.
Да я мене ніде не бачу нічого. Тут толпа.
Все, ось так стали. Всі стоїмо так рівно. Не перекривай, Ярослав, всіх. Все, отак стали. Це буде в телеграм-канал фотографії. Так, ще давайте
О, клас.
зробимо. Я ще в інстаграм то викладу, так що все, давайте файно. Ще зробимо ось так, давайте ви стоїте ось тут, а ми з Алісою станемо спереді. Ви ззаду, а Аліса і я спереду. То що у неї день народження, а я авторка каналу. Богдана, відійди. Так, давайте в цю сторону. Я з Алісою буду ось так.
Ой, ё-моё.
Давай, Аліса. Всі стали в лінію.
Господи, скільки лежаку, скільки лежаку, я не можу встати.
Всі в лінію, в лінію, в лінію, в лінію. Всі в лінію стали. А Аліса і я вперед. В лінію. А я і Аліса спереду. Спереду. А я і Аліса спереду. Всі в лінію файненько стали тут біля костра.
Да я, Ярослав, йди туди.
Ось тут стали всі файно.
Господи, у нас тут ще фоткають.
Всі тако файно стали, сказала, блін. Все, і тепер Аліса і я вперед стали. Стаєте там, де і всі, але Аліса і я спереду. А ти взагалі, чел, уйди, я те не знаю.
Я теж.
Ми не будемо фоткатись тоді, бо то що ви не можете нормально сфоткати.
Що тут таке? Будь ласка, Ярослав!
Будь ласка.
Та Богданка!
Нормально встаньте. Нормально встаньте. Ви як, блін, не знаю, що стоїте. Відійди, чел, я не хочу, щоб мене сфотографували. Уйди, я тобі сказала. Ти мене бісиш. З фотографом цей от. Все, ось так файно стало. Ніхто впереду не буде стояти, бо ви не можете нормально.
Да ё-моё, якась Настя прийшла, да ёшкин матрёшка.
І тепер. Можна з вами? Ні. У нас сходка. У нас сходка. Йди отсюда, блін. <clears throat> Так відійдіть. Уйди. Уйди, господи, чел, уйди. Уйди. Все.
Їду
Встали нормально.
Другу локацію.
Встали нормально. Встали нормально.
Так, ми з Євою ось тут.
Ми отут, а ви ззаду, ви не поняли ще. Все, ладно.
Ярослав, Богдан, я її зараз буду бити.
Всі стали в лінію і нічого ніхто не буде спереду, тому що ви не можете нормально. Хто зі мною три, блін, три дівчини мою позу скопіювали. Будь ласка, не треба. Аліса стала, блін. Ти що, прикалуєшся, чел? Ой, пішов отсюда. Ми тільки нормально встали. Блін, ну хтось, можете його кікнути звідси? Він бісить мене.
Так.
О, молодець, скинь його. О, у нас получилось. Всі так і стійте. Так і стійте. Стійте. Все, зафіксувались. Фіксувались. Зафіксувались, так. Все. Та пішов, я тобі сказала. Тобі не понятно чи що?
Ти йо-моє!
Ненормально. Я його зараз сюди кину.
Ми хочемо нормально зробити фотку і чи фотку всю.
Все, сіли, все, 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 все.
До телеграм-каналу і телеграм-каналу.
Встали.
Ну, буде приємно, якщо ви будете якусь ознаку на курсі.
Встали, я сказала.
Буде приємно.
Уйди.
Тут ні. Не відійдіть, будь ласка.
Уйди. Все. Все, так, все, так, так. Стійте нормально так. Все. Костер. Все, Аліса, не пригай. Стань нормально. Все, тепер чекаємо, поки цей. Та пацик, уйди, блін. Твою дивізію, ладно. Все, так, фоткаємо. Ні. Ні, ні. Так, зараз. Тепер поміняли пози і стоїмо так само тільки. <laughs> Тут Маша вже взяла пістолет, блін. Хто костер, блін, виключив? Та пішов отсюда, я тобі сказала. Все, я фоткаюсь сама, блін, з Алісою. Пішли отсюда всі. Отак стали, всі сіли, крім Аліси і мене. Всі сіли, всі сіли, всі сіли. Аліса і я тут всередині. Аліса, іди сюди, без винтовки тільки. Винтовку забери. І ось так вибирай, типа, сидеть. Ну, я буду отак, ти вибери якусь любу позу, не знаю. З шариком, да, і стань біля мене трошечки. Біля мене сядь.
Все, так. Та блін, Аліса. Ви уберіть. Все. Так, сіли тепер нормально. Всі сіли, так. О, все, сіли, сіли. Так і сидимо, так і сидимо. Хтось сядьте ось тут на це місце, тільки не цей пацан, будь ласка. Я фоткаюсь. Ні, убери, сядь, Ярослав, сядьте там, де ти і був. Так добре вже було. Все, все, так сидимо, зафіксувались, тихо. Сидимо. Все, молодці. Тепер ми міняємо пози, ви так і сидите, молодці, ви тримаєтесь. Так. Все, тепер я стою так, Аліса стає по-іншому і фоткаємося. Тільки мене погано видно за надписю Аліси, ну ладно. Цей пацан мене бісить. Коротше, я сфоткала так, як бачила. Все, давайте тепер всі сидимо і сідаємо в ряд. Ой, точніше, сідаємо в коло. Сідаємо в коло. Ось це от вибираємо, садись, і всі сідаємо в коло. Сідаємо в коло. Та ні, не треба. А, ну хоча так файніше. Всі сіли в коло. В коло.
Відійди, Ярослав!
Та твою дивізію, сядьте нормально. В коло, ось так. В коло.
Ні, ну все так надо починалося. Ну ні, вам прийшлось розносити тут хаос.
Ні, я не буду з ним сидіти, я буду сидіти тільки, блін.
Та ё-моё!
Отут сіли всі.
Все зробити, все палатка. Я буду стояти.
От повернись другим боком тільки до мене. Во, да. Та ти була так нормально. Передом сядь. Аліса, сядь передом. Всі сіли. Та хто з пістолетом? Уйдіть, будь ласка, уберіть всі пістолети. Все, я сфоткала, коротше, те, що ми в толпі.
Це Вася поставив пістолет.
Нормально. Так, ну а ви поставте вподобайки, ну а також підпишіться, привітайте, будь ласка, Алісу у коментарях. Ну, а також, ну, да, ставте лайки, підписуйтесь.
Всім пока.
І дякую всім, хто був на цій сходці.
Всім пока,
Це було просто неймовірно.
бо мені завтра теж йти на день народження.
Всі помовчіть.
Всім пока, мені завтра йти на день народження, так що всім пока.
Пока-пока. Коротше, і дякую всім, хто був на цій сходці. Всі ще раз привітайте Алісу і побажайте їй теплих слів в коментарі, а також особистих повідомленнях або ЛС. Ну, це особисте одно і те саме. А також ще привітайтесь з підписниками. Всім привіт, а також вітаю тебе з днем народження ще раз. Я вже перша привітала Аня. Ну, ладно, давайте скажіть всі разом з днем народження. Давайте 3, 2, 1. З днем народження!
Добре, бувай, бувай, бувай. Ок. З днем народження, Аліса. Так. Ну і на цьому було все. Всім дякую за перегляд, а також всім дякую, хто був на цьому відео. І на цьому все. Всім па-па!
Пока!
Па-па!